Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. 11 березня, але, друзі, я сьогодні хочу вам записати відео про підживлення часнику. Вже на моєму каналі дуже багато запитань по цьому поводу, то я зараз сьогодні вкратці розкажу, чим я його підживлюю рано навесні, і покажу добрива, якими я підживлюю. Друзі, у кожному регіоні перша підживка йде по-різному. Я садила так, ну, більш пізненько в минулому році, в 24-му році восени, для того, щоб він не проріс зимою, бо зима у нас, всі ви знаєте, була дуже теплою, тому мені не хотілося, щоб він проріс, а потім дуже так, ну, був приморозок, щоб він не примерз. Тому я садила, ну, як завжди, для того, щоб дійсно були добрі головки, великі головки. І навесні, коли вже деякі, в принципі, підживлюють по талому снігу, деякі підживлюють і по морозу прямо. Я так ніколи часник не підживлюю. Я не знаю, чесно, як правильно, чи то так, чи то так, як я роблю, але я роблю це так вже багато років. Хто зі мною вже давно на каналі, ви бачите, я показую кожен рік, як я висаджую, як я збираю врожаї, як підживлюю, то ну, я думаю, що я роблю правильно, бо я збираю, ну, добрі врожаї чесничку. То перше підживлення в мене йде тоді, коли вже температура йде плюсова. І перше підживлення чесничку, і ось хочу вам показати, хто не знає, хто не бачив, ось мій клаптичок часничку. Я саджаю не так прям багато, але, ну, мені це і мені достатньо, і трохи на продаж іде. То отакого я насадила. І я завжди мульчую часничок в день посадки. Посадила і замульчувала горіховим листям. Мене так бабуся ще навчила, воно дуже довго пріє, дуже довго воно, верніше, перегниває, і таким чином не проростають багато бур'янів. По-перше. По-друге, дуже багато тут волога довго є, не треба часто його так заливати. І коли воно перепріває, ще додаються макро- та мікроелементи з цього листя. То от кво. І хочу вам показати, який часничок на даному етапі. Ось погляньте, отак, отакого розміру. Все, трохи я розкрию його. Ось, погляньте. От його чесничок. Зійшов, кстати, дуже добре.
Прям один в один. Єдине, друзі, я посадила вже на новому місці часничок, то я обично саджаю на одному місці, а це посадила на другому. І я тут дуже добре почистила курничок і вдобрила оцим, чим почистила. І дуже багато було недоїденої пшениці від курочок. І тому, ось, бачите, дуже багато таких от, ось воно видно, що це пшеничка зійшла. Ну, нічого, це нічого страшного. Її не так багато. І от погляньте, на даному етапі скільки листячок у нас у часничку. Раз, два, раз, два. Десь малесенький воно третій з'являється. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І тут теж воно малесеньке теж з'являється. Ну от, зараз все одно я оце все замульчовую, закриваю чесничок. Дехто прибирає мульчу навесні. Я ніколи, друзі, не прибираю. Сьогодні в нас гучнувато, і то Міра дуже скавчить. Зараз підемо до хати. Я, в принципі, сьогодні вже нічого робити не буду, то будемо сидіти в хаті, пити чайок там із смаколиками. Так, друзі, в общем, на цьому етапі починається перше підживлення. У нас на слідучому тижні, прямо з понеділка, починає весь тиждень, по прогнозу погоду, дощитиме. Оце добре. Я постійно часник і цибулю. Цибулю я в цьому році на голівку не садила, мені вигідніше її купити, бо я торгую томатами. Я торгую з городу, то мені вигідніше її купити, якщо чесно. А от по часнику, то буду обов'язково підживлювати по дощу. Це саме класно. Не треба розбавляти добриво, не треба з ним гратися. Перше підживлення обов'язково це азот. Потрібен азот. Друзі, хто зі мною, ми садили разом, ми додавали і суперфосфат при посадці, і золу, попіл. І ще один момент, бо в кожному відео все одно в мене запитання такі є. Ні в якому разі попіл і суперфосфат не вносяться одночасно. 2 тижні потрібно або те, або те спочатку. Бо якщо разом попіл і суперфосфат внесете, то суперфосфат не буде просто працювати. То от кого. Це мене так навчили, то я ділюся з вами. Так, оце на цій стадії, друзі.
Погляньте, ось як зможу показати, уже жовтіє листячко. Все одно тут або це морозець отакого прибив його, або все одно недосталь азоту. Ось на цьому часничку, бачите, от трохи менше, та не трохи, а прям зовсім трохи менше. На цьому часничку ось тільки вершочок такий, погляньте, бачите. То оце, коли жовтіють вершочки, це недосталь азоту. І він обов'язково потрібен для внесення навесні. Фосфор у суперфосфаті нам потрібен був восени, для того, щоб зубки наші швидко-швидко вкорінилися. І за зиму вони добряче вкорінилися. А от навесні нам вже потрібно, там корінці дуже великі зараз. Зараз нам потрібен азот для того, щоб пішла зелена маса. Оце листя іменно пішло. То я буду вдобрювати перше підживлення, буду робити ось на слідучій неділі, просто розсівати. Отак візьму в жменю і розсію селітру. Перше підживлення в мене буде селітрою. 2 столові ложки на квадратний метр. Оце так. Просто отак от буду розсівати по дощу. Візьму парасольку, і з парасолькою у мене тут кусінчик невеликий, я так завжди кожен рік роблю. Потім, друзі, через тижня-два теж подивлюся, коли буде дощитиме, коли буде отаку дощик іти добряче, щоб розчинилося добриво, я буду підживлювати вже карбамідом. Селітра діє дуже швидко і вона діє по холоду, по більш холодній погоді. А карбамід діє більш по теплій погоді. І більш він, якби його дія трохи як розтягнута на ще, не так, як селітра. Селітра оце розчинилася і воно прям моментально діє. А карбамід, він трохи наче як ото розтягнуто діє. І воно дуже добре отак себе проявляє. І оце, друзі, все підживлення іменно азотом для часнику достатньо. Потім будемо додавати вже калій, фосфор, для того, щоб вже зростали такі здоровенні головки. Зараз, друзі, я вам покажу, які добрива я ще докупила, бо мене питали мої постійні глядачі, постійні мої підписники, і по яким цінам. Друзі, і ще один момент. Ніколи не беру добриво прямо в руки. Я беру, ну, такі рукавички в мене всілякі для господарства на городі. Я, кстати, оце я в секонд-хенді понакупляла, в самий найдешевший день приходжу, і їх вони, ну, різні. У мене вони, бачите, не однакові, це зовсім різні. Але для городу, вибачте, коли оце в цей раз я купувала 38 чи 39 гривень кілограм, то я отакий пакет, ото, знаєте, раніше, як він ото раніше 5-копієчні вони були, оці пакетики. Оце я повний накупила Друзі, не повірите, на 5 з копійками, майже 6 гривень. То в мене отут хтось наскільки мені на городі прибирати в цих рукавичках. То я оце беру селітру 2 столові ложки і на квадратний метр беру таку розсіваю, там, де в мене чесночок. Друзі, ви мене просили показати, що я ще докупила. У мене ще добрива є, але ще я докупила і багато чого, ну не багато, а деякі ще новенькі докупила, бо хочу спробувати, якщо чесно. Друзі, ніяких ссылок я не даю, бо це не реклама. Полистайте, загугліть, там все в інтернеті показано. Так, по-перше, оце закупила по дві пляшечки отакого добрива «Рост». Я дуже давно хотіла, кстати, його спробувати. Я купила усі три. Це, по-перше, на початку вегетації. Це отакий воїде. Тут по 300 мл. Я купила по дві пляшечки кожного. Далі, друзі, це коли налив плодів, червона йде пляшечка. І зелена пляшечка йде у всі фази вегетації. Ось це майже постійно в кожній фазі можна ним вдобрювати. Я буду чередувати. Спочатку цим, потім оці буду чередувати. Це я хочу спробувати на томатах, і на огірках, і на перцях. Ну, друзі, буду показувати. Це я вперше хочу спробувати ці добрива. Кстати, хто користується, напишіть, які ваші бачення про нього. Бо я так вперше вирішила замовити, то оце й замовила. Я їх замовила, друзі, по 55, 57, да, 55, 57 гривень одна пляшечка. Оце. Та 55, та 57, ну тут 2 гривні різниці немає, то оце отак. Так, це добриво. Далі. У мене вже закінчується суперфосфат. Отакий во я купила. Це кілограмові, друзі. Суперфосфат я полюбляю дуже, я його використовую у восени. Так, суперфосфат, друзі, я купила 40 гривень за кіло, оце пачечка. Далі, мені треба було для обробки, першої обробки персика і винограду, і смородини, порічки, малини. В общем, такий препарат «Скор». Хто не бачив попереднє відео, там полистайте, я давала повну схему обробок, і це в мене ще не доставало цього препарату, то я його купила. Він, друзі, коштує 27 гривень, я купила дві пачечки, тобто 54 гривні. Це сінгентовський, це із дорогих.
Далі, оце ж для часнику аміачна селітра. У мене ще є, але я ще докупила іменно в оригінальній упаковці, бо я то купувала на розвіс, а це купила в оригінальній заводській упаковці. Селітра аміачна теж, друзі, 40 гривень коштує. Так, карбамід. Карбамід або ще сечовина на нього кажуть. О, карбамід вже, друзі, на 2 гривні трошки дорожчий. Ну, це таке діло. Отаке, 42 гривні. А у нас в магазинах такі добрива від 50 гривень за кіло. А це я в інтернеті, друзі, замовила. Ну, я дуже полюбляю нітроамофоску. Ось нітроамофоска потрібна для того, от завтра я вже буду готувати землю, парничок ставити під томатики, то я буду вносити нітроамофоску обов'язково. І перше підживлення нітроамофоску я буду розсипати теж по дощу. Ось як буде дощик, коли часничок буду вдобрювати, і в той же самий час я буду розсипати нітроамофоску, теж 2 столові ложки примірно на квадратний метр, малину і полуницю. Це в мене буде перша підживка. Так, де, нітроамофоска 45 гривень. Нітроамофоски мені треба більше. В принципі, у мене ще є, і я ще замовила. Оце дві пачечки, друзі, я замовила. Ще, друзі, в мене є деякі там нюанси в деревах позамазувати. Я купила отакий садовий вар. Це якщо, ще мене питали на каналі, якщо зайці там підгризають дерева, якщо там, ну, ще якісь нюанси там при... Тоді, коли ви там опилюєте чи обрізуєте дерева, може там якісь там нюанси при цьому, при обробці, то замазувати ранки можна отаким от садовим варом. Ну, любим, просто садовий вар я купила іменно такий. Ну, тут було у цьому інтернет-магазині, то я й замовила. Він, друзі, недорогий. 30 гривень, живиця називається. Це тут 100 грамів, друзі. Його не треба не розморажувати, там хтось мені писав, не розводити ні з чим. Просто отаку берете і замазуєте. Ну, я так, по крайней мірі, роблю. Як мене навчили, то я так і роблю. Так, друзі, вперше хочу спробувати на чомусь одному, спробую, не користувалась ніколи фітоспоріном. Ну, подивлюся, як він себе поведе, бо не бачу смисла витрачати на нього гроші. Таке якби біопрепарат. В мене ліпше, я вже в мене багато років по помідорах схема, я обробляю після хімічних іменно препаратів, я обробляю содою, марганцівкою, йодом, то, знаєте, я оце фітоспорін, так, просто хочу спробувати, та і все. Тут 10 грамів, 22 гривні. Зараз, друзі, ближче покажу. От кого.
Оце такий фітоспорін я купила. Так, далі. Буває таке, що на листях малини, на листях смородини, порічки бувають зверху такі, наче жовтіє листя. Це нехватка желіза. То я купила отакий препарат хелат желіза. Отаке буду обробляти. Таке в мене буває частенько. Ось. Так, хелат желіза, друзі, зараз, зараз, зараз. Ой, ой-ой-ой. Так, зараз. 7,50. Я тут декілька купила. Для розсади, для підживлення буду в парничку і в хаті, ті, що я в стаканчиках буду вирощувати, буду вдобрювати отакий мастер агро. Отаке я для розсади купила іменно. Бачите? Він 8 гривень, недорогий. Він і для квітів іде, і для розсади. Ну, я це для розсади іменно купила. І ще, друзі, в цьому році хочу спробувати, щоб була більша зав'язь, бо у нас дуже жарке літо, і минуле літо, і це літо, обіцяю, теж дуже жарке. І при тому, коли температура зависока, менше в'яжуться, але все одно менше в'яжуться сортові іменно помідори, перець сортовий я тільки гіркий садю, він завжди добре зав'язується. А от перець солодкий і баклажани я саджаю тільки гібриди. Гібриди вони в будь-яку погоду зав'язуються. А от сортові помідорчики хочу спробувати на декілька кущиків. От такий препарат зав'язь. Це бачите? Зараз хочу вам от показати. Це я купила. Ні разу не користувалась. Друзі, хто користувався такими препаратами, напишіть, будь ласочка, які ваші враження. Так, це препарат зав'язь, а де ж він? Друзі, я його щось і не бачу. А, 8 гривень теж, друзі. 8 гривень, він недорогий. То отакого. А, і ще, друзі, замовила декілька пачечок корнівіну, бо я завжди його купую там восени, вкорінюю живці порічок, живці трояндочок, то я користуюся, мені подобається. Я купувала у нас в магазині на Карачунах, 15 гривень коштує. А це я замовила оптом 10 пачечок я взяла, то по 7,50. Ну, так як я ним користуюся, він мені потрібен, то я так взяла, мені так буде дешевше. Оце, друзі, я понакупляла оце кучу такого всього. В общем, оці всі діла я позамовляла по багато, друзі. Тоді єдиний фітоспорін я один замовила. А цих всіх я побагато позамовляла, то і така ціна. То, друзі, отаково. Ну, наразі температура у нас ті всі дні було дуже жарко. У мене навіть на сонці я виставляла градусник, було 35 на плюсі. А так, вообще, температура там 20, 18, отаково.
Це іменно в день. А от сьогодні, вже з сьогоднішнього дня, трошки падає температура там на деякий час, воно і по прогнозу було. І бачите, я вже отаку вділа ось у кожушок, бо в одній кофтинці ці дійсно холодно, вітер дуже холодний. Хоча ось сонячно, сонечко є, але дуже холодний вітер, прям дуже холодний. То якось отак. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь. Всіх вас дуже люблю, ціную, всіх поважаю. Друзі, хто ще не замовив мої сортові насіннячка томатиків, будь ласочка, замовляйте. Друга підсказочка буде чи в цьому вуглику, чи в цьому вуглику. Нажміть і ви зайдете якраз в те відео, де продаж насіннячок томатиків моїх. Ще дуже багато, багато вже майже половину вже немає, але ще дуже багато. І ще одне, друзі, будь ласочка, звіняйте, хто просив мене розсаду. В цьому році розсаду я не буду продавати. Я буду сіяти насіння лише для себе на посадку, бо я майже все насіннячком спродала. То, ну, вибачайте, розсади на продаж у цьому році не буде. Я не очікувала, що буде дуже такий величезний попит на насіннячко моїх сортових томатиків. У цьому році, друзі, я постараюся кожен сорт вам показати в себе на грядці. Кожен рік я показую, як я збираю насіннячко. Ще запитання було у мене дуже багато на каналі, які ліпше на сік томати. Друзі, я збираю насіння, тому я перекручую і на сік, і на морс усі. Я і жовті, і чорні, і смугасті, і червоні, і рожеві, і білі. Ну, тобто я всі зелені, я всі перекручую на сік, бо я збираю насіння саме з томата, а це, що залишається, це в мене перекручується, це в мене на переробку йде. То я навіть все-все разом змішую, і мені дуже подобається такий сік, який не тільки з червоних помідорів. Ну, то отак, Міра, ну чого ти? Чого ти, зірочка моя? Оно, бачите, моя помічниця. Зараз покажу. Моя зірочка, бо теж питають, як там ваша Мірочка. Ось це моя Мірочка. Воно бігає, гавкає. Захисниця моя, іди покажися, іди покажися, іди. Іди, поцілуй мене. Моя звездочка, моя куколка, собачка, моя любима, любима, любима. Тайсон десь ховається, бо трохи гучновато у нас, друзі, сьогодні. Ну, нічого. Це, слава Богу, слава нашим ЗСУ, слава нашим хлопчикам, низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, всім миру, добра, теплого та ясного сонечку, величезних врожаїв. Друзі, все буду вам на своєму каналі показувати. Все, все, все. Люблю вас, ціную. Слава Україні!